Дякую.
І вам дякуємо, гарного дня.
Ну, побачите. Бачите, надули кульки. Йдемо поздоровляти Діану.
Днем рождения!
Днем рождения! Надувай ще.
Давай запускать.
Так, давай, чтоб ты не баловался, погуляй пока на улице. Давай. Давай.
Загадуй бажання. Happy birthday to you.
С днем рождения! Давай! Задувай.
Я думаю. А если... О.
Ты прям 10 желаний хочешь загадать?
Ну да. Блин.
Одно за два прокатило.
Ой. Блин.
Ура!
С днем рождения!
Ну що там, сімейство моє збирається йти святкувати Діанин день народження. Дома тортик це вдома, а треба піти відмітити десь. Тому що дитині вже 16 років. Все, оті всі, знаєте, домашні посиденьки, вони, як завжди, залишаться, але треба десь ходити ще відмічати. Поки там сьогодні збиралися, робили свої справи, Коля вже майже доробив нашу вигрібну яму. Ось дивіться, він вже добудував, лишив оці дюрки під трубу, які там треба з кухні нам ще вивезти трубу сюди, щоб вона була в цю яму. Там є малесенька-малесенька, але вже як отут є, то хай воно все тече в одне місце. Так що вже все доробив, треба буде ще оце зверху оцю накривачку, люк зробити і повернути гердин, оцей вольєр на місце. Він буде стояти отак, як колись був, щоб там було багато місця.
Зараз будемо викликати таксі та їхати. Дивіться, ця дитина тепер ще й наверх туди лазить. Раніше він не міг цього зробити, а зараз, бачите, що робить. Ох, жук такий. Всім привіт. Покажу, що сьогодні вже Коля встиг зробити. Роботи ціла купа. Бачите, зняв котел старий. Ось у нас стоїть новий, перевісив бойлер, тому що бойлер висів отут, зразу біля котла. Не знаю, хто його так вішав, але це було максимально незручно. Тепер у нас бойлер висить тут, там буде висіти новий котел. Але знову світло все поламало. Вимкнули світло, тож тепер будемо чекати, поки його включать. Вчора півдня пробігали за оцим залізом. Робив, бачите, такий каркас на оту накривачку. Там у нас буде люк. І для цього теж потрібне світло, для того, щоб замішувати той бетон. А без світла нікуди геть. І все, бачите, як назло, його немає. Світла немає, тому ми вирішили піти скупнутися на ставочок. Літо закінчується, а ми ніяк не виберемось нікуди. То я на роботі, то ще щось, купа причин. Зібралися всі докупи і йдемо на ставочок. Все, ми вже на пляжику. Хто нас давно дивиться, хто дивився канал Папін Двіж, хто дивиться. Цей пляжик знаходиться біля наших дач. Там, де в них була дача, там, де в нас була дача. От, прийшли спочатку на одне місце, нас привела Злата. Пам'ятаю з минулого року, що там добре, а в цьому році вже не дуже впала вода і вже воно не те. І ми прийшли тоді сюди на пляж біля дачі. Бачите, там всі пішли купатися, я один раз залізла в воду і мені більше не треба. Я така мерзлячка, що не дуже я люблю, коли мені прохолодно. Тому сіла собі на пляжку. Сонечка сьогодні сильного немає, вітер, знаєте, що не дуже пече сонце. Трошки посидимо. Тут позаминулого року дуже багато лебедів було. Щось тоді нарахували понад 30 штук.
Нет, можно брать вещи.
Да идем быстрее уже.
Чим би дитя не тішилося, аби грати не просило. <laughs> Бачите, в нас все тече. Людей в будинках немає води, зато воно все тече по вулиці. Всім привіт! Слідуючий день. Дивіться, Коля вчора нарішав бетонозмішувач, а сьогодні зробив, бачите, отаку штуку. Я йому там трошки допомагала, притримувала. Все б нічого, але знов вимкнули світло. І тепер без світла нічого ти не зробиш. Це набагато важче і незручно. Бачите, дитина знайшла нову іграшку. А я вже сьогодні наготувала перцю фаршированого. Зараз роблю деруни. Так що в нас на вечерю будуть смаколики. Вирішила повісити оцю сіточку. Але бачите, її Цезар трошки підрихтував. Ай, вона в нас колись я перший раз її ще весною вішала, він зробив там дирку, сьогодні я її зробив більше. Знаєте, то бачиш дирку, роби більше. Так і в нас. Так, у мене там смажаться дерунчики. Треба їх досмажити, поки не вимкнули. Ой, ну, вимкнули, поки не потемніло. Так що не буду балакати зайвого язиком, краще буду робити справу. Ну що, нормально? Вімкнули світло. 9-ї години ще немає, але бачите, вже темно на дворі. І Коля кладе цеглу, я йому подаю її. Треба доробляти, чим швидше, тим краще. Бо ще роботи багато. А бачите, це світло все ламає. Всі плани повністю. І нічого ж ти з цим не зробиш.
Бачите, і дитина нам допомагає. До останнього, як хвостик, все контролює, все дивиться. Бачите, любить, йому сподобається вилазити на оцю купу землі, розгрібати її, лежати в ній. Що він там знайшов в цьому, я не знаю, що це за прикол такий. Зараз доробимо, будемо йти спати.